Сьогодні я хочу з вами поговорити на тему індивідуальних номерних знаків, або, як багато хто каже, іменні номера, персональні і так далі. Поговоримо, як їх замовити, де їх можна замовити і скільки це наразі коштує у 2024 році, але спочатку всі вліплять вподобайку і підпишуться на канал ті, хто ще цього не зробив.
Ooh, everything around me is cold, growing colder. Ooh, follow you wherever you go. And I keep running in the dark to find a way out. I don't need you.
Коли я купував це авто, то у мене одразу виникла ідея придбання індивідуальних номерних знаків. Я давно, чесно кажучи, хотів собі машину з такими номерами, але то я про цю ідею забував, то не було можливості, то ще якісь проблеми, то третє, п'яте, десяте, але цього одразу в мене це, в принципі, вийшло. Хочу одразу підмітити, що індивідуальний номерний знак – це являється доповненням до вашого основного номерного знаку, який вам видається при реєстрації автомобіля в МРЕО. Тобто, якщо це Київ, то там будуть номери К, потім якісь ваші персональні цифри і серія. Якщо це якийсь інший регіон, то, звісно, будуть букви вашого конкретного регіону. А цей знак – це доповнення до того знаку, що у вас вже є. Будь ласка, враховуйте це і що він дійсний тільки на території України. За кордоном же цей знак не є дійсним. За кордон можна виїжджати тільки на своєму звичайному автомобільному номері. Ну так от, після постановки на облік свого автомобілю я одразу вирішив замовити індивідуальний номерний знак. Але в той період, а це був період квітень 2024 року, така послуга в Україні була недоступна. А недоступна вона була через, цитую, перенес потужностей виробництва з зони активних бойових дій в інше якесь місце, і як тільки це все буде перенесено, то послуга відновиться. І скільки це чекати, було взагалі невідомо. Тобто, щоб ви розуміли, цей знак ніяк взагалі не можна було отримати не через Решал, не через когось там знакомого МРЕО, взагалі ніяк, не через сайт, не через якийсь лівий сайт. Залишалось тупо чекати, поки це все діло наладиться і знову почнуть їх виробляти. Я також намагався через якісь сторонні сервіси ці номера знайти, через гугловські сайти, але ніфіга це не виходило. Я просто чекав можливість, коли вона з'явиться, щоб почепити такі індивідуальні номерні знаки. Я заходив щодня в кабінет водія, я кожен раз оновлював, дивився, чи доступна ця послуга. Кожен раз вона була недоступна, але я все одно оновлював, оновлював, заходив. Ну я насправді хотів такі номера, і я робив все для того, щоб їх отримати. Ну і паралельно я моніторив також інші сервіси, сайти, через які можна також оформити такі номера. Ну я думаю, що якщо ви загуглите, насправді в інтернеті буде багато сайтів, які пропонують цю послугу.
І от одного разу я заходжу на один з таких сайтів і бачу, що там ця послуга вже стала доступною. Але вартість такої послуги коштувала 3600 гривень до трьох ініціалів, а наступний символ, по-моєму, чи по 500, чи по 600 гривень, щось таке, я не пам'ятаю. В общем, коротше, такі номера мені виходили через цей сайт 4,5 тисячі гривень. Ну і плюс не забувайте ще перереєстрацію вашого техпаспорту. В даний час це коштує десь в районі 800 гривень, тобто 4,5 плюс 800. І що ми в итоге маємо? 5300, я такий ні собі. Через офіційний сайт, через кабінет водія ця послуга коштує 700 гривень. Можете подивитись ось тут, зараз я виведу на сайт, скільки це коштує більш детально. Плюс перереєстрація техпаспорту. Тобто через офіційний сайт можна такі номери в моєму випадку отримати за 1500 гривень. А на тому сайті 5300. Разниця якби майже в 4 рази. Але тут розумієте, в чому ще ситуація? В тому, що через офіційний сайт замовити тоді не можна було. Можна було зробити через цей сайт, а через спеціальний кабінет водія ще ні. І тут у мене, знаєте, такі думки в голову приходять: блін, номера то хочеться, може, варто переплатити, але потім думаєш, ну, блін, просто за номера заплатити $150 майже. І ти починаєш грузитись, вроді як і хотілося, вроді й дорого, і не знаєш, що робити. Декілька днів я приймав рішення, але потім я все-таки ще паралельно заходив на кабінет водія для того, щоб подивитись, чи послуга працює. Я заходив, заходив, оновлював, оновлював. І був такий період, що я вже майже погодився зробити ці номера за 5 тисяч гривень. І все-таки я заходжу ще раз, оновлюю кабінет водія, і чудо, там вмикається ця послуга. Тобто в кабінеті водія вже можна офіційно замовити індивідуальний номерний знак. Я, мабуть, був взагалі одним із перших, хто після цієї перерви у виробництві індивідуального знаку замовив індивідуальний номер. А взагалі, як це все робиться? Та, якщо чесно, тут все доволі просто і інтуїтивно. Знаходите в гуглі кабінет водія, після чого проходите авторизацію, це можна зробити за допомогою якогось банківської системи або Дія підпис. Потім там є кнопочка «Замовити послугу», потім там обираєте індивідуальний номерний знак, далі все інтуїтивно заповнюєте, пишете номера, які вам потрібні, вам одразу сайт підтягне, чи є можливість такий номер замовити, чи ні. Якщо немає, то вам придеться придумати щось інше. Якщо можна, то вас сайт пропустить далі. Потім проходите на сторінку оплати, сплачуєте зручним вам способом, потім обираєте доставка новою поштою або самовивіз. Самовивіз можна здійснити з адресою Київ, вулиця Туполєва, 19, або можна замовити новою поштою за 500 гривень. Скажімо так, 500 гривень за просто доставку номера. Ну, я вважаю, що це типа трохи Ну, я, звісно, вибрав самовивіз, адже я живу в Києві, мені набагато проще було приїхати і забрати звідти.
Багато.
До речі, по срокам номера такі робляться місяць, і їх доставка, якщо ви замовляєте новою поштою, ще десь плюс-мінус 10 днів. Майте це теж на увазі. А при самовивозі їх забрати дуже легко, поїхали, забрали і все. Після оформлення такої заявки на виготовлення номерів, у вас одразу в кабінеті водія з'явиться ваша заявка про індивідуальний номерний знак, там буде мінятись статус, відповідно, в якому зараз процесі ця заявка виготовлення або ще якийсь процес. І якщо номерний знак уже готовий, там буде просто зелененьким написано «Готово до видачі», після чого ви просто їдете його І отримуєте. Але не поспішайте його вішати на машину, адже до того, як його повісити, вам потрібно ще змінити свій техпаспорт. Тобто вам потрібно буде записатись в МРЕО на повноцінну перереєстрацію автомобіля і заміна техпаспорту. Там МРЕО всі дані підтягнуться, нічого казати не треба. Ви сплачуєте повну перереєстрацію автомобіля, це десь в районі 800 гривень, я не пам'ятаю, це було десь місяці два назад, як я їх вже вішав, вже, можливо, трошечки і підзабув. І тільки після чого у вас з'явиться техпаспорт, в якому буде вказано, що в особливих відмітках, що у вас є можливість кататись з індивідуальним номерним знаком, і тільки після цього ви можете вішати вже свій номер. Загалом тут взагалі немає нічого складного. Я б сказав, що зараз це в 24-му році це все недорого, це все доступно, це реально все доступно для кожного. Раніше це коштувало набагато дорожче, і це було зробити складніше. Зараз це все просто як 5 копійок. <clears throat> Тільки раджу вам одразу все оформляти особисто через кабінет водія, не через якісь ліві сайти. Да, я згоден, через ліві сайти точно так же буде у вас номер, але це все може вийти в 2-3 рази дорожче, по суті, за те саме, що і зробите ви самостійно. Точно так же вам придеться чекати місяць, як через той сайт, так і через офіційний. Тому просто не бачу сенсу це робити через якийсь сторонній сервіс, а краще це все зробити самому. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось, тому ставте вподобайку, підпишіться на канал, хто ще цього не зробив, і напишіть в коментарях, чи було це відео корисним для вас, чи ні.